Пряма похила паличка, доторкнулися внизу. Далі заокруглили, доторкнулися до верхньої рядкової лінії і одразу ведете вгору, написавши наступну літеру В, заокругливши внизу і закрили її на верхній рядковій лінії. Далі напишемо склад ВА. Пряма похила паличка, доторкнулися до нижньої рядкової лінії, заокруглили на верхній рядковій лінії і зробили єднальний елемент. Відірвали ручку, пишемо літеру А. Далі напишемо склад ВО. Теж верхнє єднання. Відірвали.